З таким способом глибокого проникнення до хробачих позицій за допомогою дронів F P V F сім я вас уже неодноразово знайомив. Зайшли, бульк, запалало. Оп, пішов окропчик. Зараз покажу дещо інший спосіб корисного та багаторазового використання F P V дронів в залежності від потреб поточного фронту. Ціллю завадити нашій логістиці в околицях Кринків ворог інтенсивно мінує на плавнях всі протоки. Ну а F P V дрон робить ось так. Оп! Я вам зараз розповім, що то за приблуда. Бачите, вона трохи там до дна прив'язана якорем, але це не заважає її відірвати і зробити з неї як міміно у тому відомому фільмі з коровою на гвинтокрилі. Зараз ще раз на неї подивимося. Оп, бовтається. На сушу. А для хробаків на нахуй ваші зусилля. Саморобний вибуховий пристрій, що ви бачите у себе на екрані, це копія військової міни Я Р М, якірна річна міна. В оригіналі вона дуже важка, тринадцять з половиною кілограм, а це є небезпечна її міні-копія, що здатна створити багато клопоту човну, що проходить повз неї. Це відео перехоплення хробачого дрона F P V, котрий якраз таки несе міну з ціллю дистанційного мінування. Ми регулярно їх перехоплюємо і валимо ті дрони, як і всі інші, про що я регулярно звіта-, звітую. Відмітка три тисячі одиниць вже давно позаду. Ось найближчий приклад знайшов хробачого дрона Мінера, котрий несе на собі міну. Характерна особливість, що тут ті вуса стирчать, а не стирчить, е, частина, е, фасадна частина вибухової речовини. Ось він заходить на виконання бойової задачі, але в цей час вже знаходиться під повним нашим контролем. Ще декілька секунд і хробачий дрон паркується не за планом. Але завжди пам'ятаємо за ті двадцять три відсотки, котрі долітують до цілі. Тож підарам у такий безхитрісний спосіб вдається певну кількість мін такими от, такими способом занести і замінувати наші шляхи логістики. Роздивляємося її вже на суші. Ось хробачня там не сильно фантазує, підписуючи фашистам за наших пацанов. Ну-ну, давайте, хробаки, газуйте. А вон дрончик цілий, неушкоджений. І робить за день, не буду розповідати, скільки ходорів от за таким лайном, що хробаки настирливо пхають на протоки для того, щоб ускладнити нашу логістику. Ось так виглядає бойова міна Е Р М. Запам'ятайте ту хрестовину зверху. ЯРМки бувають різних типів, але принцип розміщення однаковий. Це інформація відкрита з Гугла. З човна, в нашому випадку з повітря, міна закидується на воду, спускається якір, фіксує її, щоб течія не спу-, її не збила. І потім міна в бойовий стан приводиться таким чином, що хрестовина залишається на поверхні, а міна знаходиться на глибині до сорока п'яти сантиметрів. Відповідно, човен, що пливе, він не бачить, е, тої міни, що знаходиться, е, на шляху його слідування, а нахил оцієї хрестовини, зміна позиції цієї міни на п'ять процентів призводить до вибуху. Хрень небезпечна. <coughs> Ось тут уважно, хто зараз подивиться, побачите ледь помітні цятки на воді. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять. Їх практично не видно. І велика ймовірність потрапляння на них при проході, а, логістичних експедицій. Відповідно, їх треба постійно, цілодобово, он, шість, сім, вісім, ну і так далі. Критична потреба їх регулярно знешкоджувати. Ось поки дрон бореться з витягуванням міни. Короткий коментар диванним експертам. Ми вже чотири з половиною місяці на воді, вон полетіла. Нічим її не візьмеш, коли на неї скидаєш щось там, не вибухає вона. Один з найдієвіших способів її підтягування. Також я не розкриваю ніяких державних таємниць. Ідіть в жопу, блядь, експерти грьобані. Я вчу наших колег і е, дружні екіпажі боротися з тим клопотом, над котрим ми працювали багато місяців, щоб визначитися, як то ліквідовувати. Звісно, попереджу, що робота та досить хлопітна і потребує професіоналізму від пілотів. Ось, наприклад, випадок, коли при зачепі вдалому, здавалось би, відірвалася грьобана хрестовина від міни. Але нічого страшного, треба беззупинно продовжувати її тралення, будемо так казати, і зрештою все вдасться. Ну і, звісно, бути готовим, що міна в будь-який момент може вибухнути і дрон буде втрачено. Що не співрозмірно життям наших воїнів, котрі ризикують, заходячи тими шляхами на позиції. Тому гра вартує тих свічок.
Регулярне патронування водної акваторії, ну і безперервна кропітка праця. А ось зображення зовні, як летить міна Є Р М над водними просторами. Звісно, за допомогою дрона, звісно, в напрямку ліквідації. Шлях розчищено. Обубасим хробаків, вчимося та вдосконалюємося самі, вчимо інших. Очі та жало.